У Республіці Башкортостан Російської Федерації розгорілися нові мітинги проти влади. Тисячі жителів Башкирії вийшли на повторну акцію протесту на підтримку місцевого активіста Фаїля Алсинова, якого 17 січня засудили на 4 роки позбавлення волі за статтею «Порушення ненависті чи ворожнечі». Телеграм-канал Куштау Байрам зазначає, що справу порушили через промову Алсинова, в якій він нібито негативно оцінив трудових мігрантів. Будівлю суду оточили сотні російських силовиків, які били протестуючих кийками, а також застосовували сльозогінний газ та світлошумові гранати. Водночас люди змусили силовиків відступити, кидаючи у них сніг та підручні предмети. Крім того, повідомляється про кількох затриманих. Внаслідок застосування сили ОМОНу є і постраждалі. Зокрема, повідомляється про госпіталізацію двох осіб, побитих кийками. Також зі скаргами на печіння в очах звернулися 20 осіб. Адвокат Фаїля Алсинова зазначає, вирок суду несправедливий.
Все, что сейчас происходит на данном этапе, ни с правом, ни с юриспруденцией, ничего общего не имеет.
Крім того, в мережі стали з'являтися відеозвернення місцевих жителів Башкортостану до башкирів, які беруть участь у війні проти України, щоб ті поверталися додому захищати свою землю, оскільки в їх республіці влада чинить свавілля.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия.
Також наголошується, що влада почала блокувати телеграм-канали, які у реальному часі висвітлюють протести у Башкирії. Один із активістів Руслан Габасов закликав усіх росіян вийти на протести проти влади.
Я всех призываю именно на сегодняшний день начать акции неповиновения по всей Республике Башкортостан. Я призываю весь народ Российской Федерации присоединиться к Башкортостану.
За непідтвердженою інформацією, Фаїля Алсинова все ж таки відвезли з будівлі суду і було досягнуто певних домовленостей. Нагадаємо, перший мітинг на підтримку башкірського активіста Фаїля Алсинова відбувся 15 січня. Це наймасштабніші акції протесту на території РФ з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.